Дивіться, як тут у нас. Дивіться, ми тут проходимо. Так, ми вже прийшли, ми вже тут збираємось до басейну. Сьогодні планували цілий день бути біля басейну. В телефон покажу, як тут. Дивіться, всім доброго ранку, добрий день. Це мій третій день влогу, який я не планувала взагалі знімати. Але так вийшло, що ми вирішили сьогодні піти до озера молодості. Тому я вирішила вам трохи тіло покажу, як тут гарно. І дивіться, навіть є зручно, коли ти живеш біля Буковелю, тим, що ти можеш просто пішки, ми сюди йдемо десь двадцять п'ять хвилин. Гарно. Буду вам все показувати. Я думаю, що це буде такий це доволі маленький влог. Я зрозуміла, що треба кожен день щось знімати, або <laughs> кожен раз ми кудись ходимо. Дивіться, тут ще такі всього можу купити. Зараз подивимося, може, по цінам. Подивимося зараз взагалі ціни на карусельки, скільки вони коштують. Вау, так. Ой, трохи незручно знімати. А, знаєте, що ввечері, бачите, тут світиться, і особливо треба ввечері. Дивіться, як тут у нас. Я щось якось одягнулась не по погоді прям. Бо я ж кажу, ми не планували сюди йти. Планували просто щось так подивитися. Зараз покажу, що тут ще є. Ми вирішили ще подивитися. Кажу, що... О, пішли сюди підійдемо. Ми вирішили трохи тут підспуститися. І, напевно, зараз все-таки одягну окуляри, бо дуже-дуже світить сонце. Я таке точно не піду. Мені здається, що з такими зупинками ми а, до озера молодості точно не дійдемо. І так кожного разу, знаєте, от я реально хотіла сьогодні відпочити, не знімати YouTube. Думала, що так, а так стало. Ну, що такі іграшки. А ми йдемо потихеньку, головне знайти це озеро.
А які є на салони, що є?
А, що я зрозуміла, що треба сюди буде приїхати ввечері, прийти сюди. А тут дуже гарно буде саме. Дивіться, як тут у нас. Ну що, <laughs> нам ще йти до озера молодості. О, ми вже бачимо колесо огляду. Ну це ми просто дійшли. Дивіться, що у нас тут ще є. Гарно. Знаєте, от реально, от навіть якщо ви любите море, мені здається, хоч раз треба поїхати. Дорого, дорого, але якби ви можете спокійно гуляти, взяти з собою там водичку, нічого не купляти, і це все по факту безкоштовно.
Людина не, не треба дивитись вниз. Взагалі, мені здається, тут не можна ходити. Але ой, чуть не впала. Ідемо, зрозуміло куди. Знаєте, такі теж з таким видом. Ну що, тут взагалі ми не можемо зрозуміти, як правильно йти до молодості, дивимося, куди йдуть люди, бо тут якби два таких, можна сказати, проходи. А, і ось озеро молодості. Дивіться. Ми знайшли озеро молодості, але це платна сторона. А це платна сторона, нам треба йти в іншу сторону для того, щоб, можна сказати, де безкоштовно купатися. А це ми вже дійшли, це просто капець. Знаєте, беріть з собою воду і що тут реально йти дуже довго. Ми взагалі якось так у нас вийшло. Завтра будемо відпочивати. І ось озеро. Ось і озеро. Бачите, платна сторона. Зараз трохи помочимо ножки. Купальник нічого не брали, ми просто взагалі не планували навіть тут. То, напевно, Гуцуленд буде піти, але не сьогодні, бо це вже все. Це вже капець. Вийшла, помочила ножки, ми думаємо, може підемо ще в Гуцуленд. Може сразу відразу, ну не знаю, подивимось. Блін, жарко. Я не знаю. Не знаю, хто з дітьми насправді купається. Вода перша дуже холодна, а якби не для всіх. Вирішили піти в Гуцуленд, щоб потім знову не підійматися, хоча просто все йде не по планам. А завтра, думаю, не буду знімати, бо завтра ми реально хочемо просто відпочити. Ой. Ми зараз трохи пофотографувалися, а, і йдемо в Гуцуленд. Взагалі ми планували в Гуцуленд, не планували, ми взагалі планували в інше місто, поїхати в інше місто, а поїхати, думаю, там, типу, відпочинемо. Але, але якось так вийшло, що все-таки перший раз ми добрали в єдиний момент, не краще не їхати сюди в суботу-неділю, бо тут дорожче. І ось нарешті Гуцуленд. Фух, просто ой, сам Гуцуленд. Так, дивіться, як тут у нас гарно. Зараз переходимо дорогу і йдемо в Гуцуленд. Ми зайшли в Гуцуленд. І мені напоминає, знаєте, Фельдмана, який, на жаль, не працює. Зараз покажу. Ну, мені здається, що для дітей прям це буде шикарно. Дивіться.
Дивіться, ми тут проходимо. Ой, тут просто буде. Дивіться, нас очікує. Можливо, мене буде так прям сильно. У мене сівший телефон. Чомусь він дуже швидко сів. Я вам просто так, знаєте, таке покажу, що тут є, бо краще все-таки сюди прийдете самі подивитись. Не можу сказати, ну, триста п'ятдесят гривень, скажу, це не коштує. Як на мене, за таке б я віддала гривень сто п'ятдесят. Бачите, дивіться. Оці мостики — це прям щось. Ну, не знаю, триста п'ятдесят, мені здається, це реально занадто для такого. Напевно, буду зараз менше знімати, бо мишка телефон сівший. Кафе ціни просто жахливі, тому або беріть щось з собою, або приходьте сюди вже посиди. В телефон покажу, як тут. Дивіться, є озеро, качелька, кафешка, яка дуже-дуже дорога. Ось так гарно, там гарний вид. Я вже просто заморена. Дивіться, як тут. Насправді тут дуже гарно, але дуже дорого. Хочу пити. Дня можна згадати, куди можна сходити, мені здається, з півдня точно можна ходити. Мені здається, що по моєму обличчю видно, що я вже все. Чесно скажу, беріть з собою, по-перше, багато води. Беріть з собою їжу. Бо тут дуже дорого. Дуже гарно. Дорого. Реально, порівняно навіть з тим, що от ми там ходили, сорок гривень за нуль п'ять, ну це вже занадто. Тому, о, дивіться, ми знайшли гарне місце. Де ми... Подивись.
Так, ми вже прийшли, ми вже тут збираємось до басейну. Так. А, сьогодні планували цілий день бути біля басейну. Завтра плюс двадцять. Сьогодні тут мене готує. Подумаюся, яка я сподіваюся, що вода в басейні нормальна. Бо вчора, ну... Ах, подивимось. Навіть сьогодні в магазин не піду. А ми вже біля басейну. А, трохи покупаємося, будемо лягати спати. Зараз трохи так, ну не жарко прям. Я просто вже вся мокра, мене так подушка текла. Як так? Ой, все. Накупалась. Холодно, коли вилазиш трохи.